Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні ми розпочинаємо загальну діагностику. Будемо прибирати весь негатив, який є у вас магічний, енергетичні, всі негативні програми, установки. Нехай все зле лихе, віск на себе забере. Всі магічні впливи негативні, всі порчі, всі порчені програми, всі крадники, закальцовки. Це буде так. Так, давайте дивитися вас. Скажіть своє ім'я. Вищі сили, скажіть, карти покажіть. Яка доля того, хто дивиться? Яка доля того, хто дивиться? Ким ви бачите себе? Мама з дитиною. Або думаєте про жінку, про дітей. Або це ви і єсть мама, маєте дітей. Скажіть, покажіть. Або якщо дітей нема, то думайте про дітей, щоб вони були. Скажіть, покажіть, яка карма роду. В кого не програється, то це розклад не для вас, можете не дивитися, вам краще звернутися на індивідуальний прийом. Так, скажіть, покажіть, яка карма роду того, хто дивиться. Карма роду. Є негативна карма роду, загроза. Програється по долі так, що про вас кажуть якусь неправду. Обсуждають, обговорюють і кажуть неправду, це закриває вам шляхи, ви завжди під загрозою, якась агресія із навколишнього світу на вас іде агресія все время, всі шляхи закриті. Так, чого так відбулося, що там було в роду, чого така кара? Складності з грошима, дівчина вийшла в родині, чоловік один, другий, хтось когось вбив. Так, було в роду вбивство, вбили дівчину із-за грошей, два хлопці. Хтось з вашого роду, предки роду вбили молоду дівчину за деньги, якийсь розбой. Тому ви, ну, це як прокляття в роду, вам треба чистити рід і чистити все, ну, кожний рік життя вашого також дивитися, знімати негативні програми. У вас важке життя, складне, вам перешкоди ставлять за те, що невинну дівчину вбили. Розбой. Хтось був розбойник, два, ці два хлопці. Тут молоді, син жезлів, син кубків, вбивство. Така ситуація, заперечую. Ну, це треба каяття, казати каяття, молитися, спокутувати за предків, відмолювати предків, просити, щоб пробачили, бо це вже програлось багато разів, ви вже розплатились за цей гріх. Але треба, поки ви не покаєтесь за предків, за себе, то продовжується покарання. То знаєте, як це, коли преступник розкаявся, то його або вибачають, або менше термін дають. Ну, в вашому випадку вас вже можуть пробачити. Скажіть, покажіть, яка ваша особиста карма, карма цього втілення.
Предательство. Когось в минулому житті ви предавали, ви предали когось, тепер будуть предавати вас. Відкритий шлях. Погано. І своя доля також тяжка, важка доля. Будете обирати свою карму самі. Завжди буде декілька варіантів, і ви самі повинні або наказати себе, або поощрити. Відкритий шлях, або надовго в підвішеному состоянии, що дорога закрита, невирішена ситуація. Один, вам не можна робити взагалі нічого неправильно. Там от, наприклад, хтось брехав і все нормально, ви, не дай Боже, ви збрешете, все, на вас там капець, що вам буде. Не дай Бог щось вкрасти, чи ще щось порушити, якийсь закон порушити. Там навіть проїхатись в, в цьому, в автобусі без квитка вам не можна, бо вас спіймають обов'язково і будуть ще хвостити. Це така у вас відпрацювання своє особисте і по роду також проблеми. Тобто вам треба до мене на індивідуальний сеанс, я вам розкажу, що вам робити, і почищу вас добре. Зараз я трошки також облегчу цю ситуацію, але вам стопроцентно треба на індивідуальний прийом, з вами багато роботи. Ось, перешкоди великі. У вас є якесь своє предназначення, але вам важко його побачити. Закрито все. Кохання буде, ну, або вже було у вашому житті кохання, прийшло, але також складності. І також ви повинні були робити вибір. Або вас вибирають, або ви обираєте. І раз, ем, сім кубків, обман, ілюзія, ну, кохання, в якому предательство. Ну, тут все по предательству програється. Дають шанси, то трошки легше, потім дивляться на ваші вчинки, що ви як робите. Ну, вам взагалі треба кристально, ідеально чисто йти по цьому житті, не можна нічого порушувати. Заперечую, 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 заперечую. Це все негативні карти, це дві тільки позитивні, що два шанси в житті було, і дивились, як ви з ними справитесь. Скоріш за всього, що ем, в родині, якщо чоловік є, то він зрадив, і ви з цим живете, і як сама віддільно від нього, або вже ви розлучені. І оце от проблема та, що була в роду, прокляття по роду, що род проклятий, бо вбили дівчину не за що, молоду, красиву. За гроші, за розбой. Так, що заважає по життю? Нічого не заважає. Все добре. Просто негативна карма, а так більше нічого не заважає. Магічного впливу нема тут. Що допомагає по життю? Допомога є якась?
Нема ніякої допомоги, сама собі або сам собі. І дуже незадоволені життям, не розумієте, за що вам так, за що вам це все, чого, ну, не додалі, да, чогось. Карта вчить, що будьте вдячні за те, що ви маєте. Чим більше ви незадоволені, тим ще більше проблем у вас відбувається. Так, це також треба все чистити. Чи зустріла другу половинку, або чи зустрів другу, чи є друга половина, партнер по життю. Свекровь есть. Мама, мама. Ну, партнер есть. Дивіться. Партнер по долі есть, який буде зверхній, який буде випробувати вас, це кармічно. Тобто по долі є людина, чоловік, або якщо дивиться чоловік, то це жінка, яка буде вказувати на всі ваші недоліки, на всі ваші недостатки, буде все время це як надзиратель, там так, не так сів, не так став, не так, не так зробила, не так сказала. І ваша кармічна задача оцей агресію цю тушить сльозками, бачите, пташка сльозками тушить костер, що ви так спокутуєте ці всі провини, які у вас кармічно по долі вийшли. Тобто повинні знаходити компроміс і приборкувати свої емоції, що, скоріш за всього, що ви дуже емоційна і реагуєте емоційно на всяку неправ... ну, несправедливість. І оцей звір, що внутрі вас, карта каже, що ти повинен пам'ятати, що ти керуєш цим звіром, який живе в тобі, а не звір керує тобою. Ну, така ситуація. Тут якісь тьоті, мами, свекрові, що з ними більше у вас стосунки по Верховному суду. Це також ваші кармічні якісь люди, які прийшли з минулого життя. Свекровь нехороша, або якщо дивиться чоловік, то тьоща, ну, така, що не любить вас, у вас на яку погані стосунки. Так, діти. Якщо є діти, то це діти дітей. Чи якщо нема дітей, чи будуть у вас діти? Скажіть, покажіть продовження роду, чи буде продовження роду? Того, хто дивиться, закрито. Стоїть син. Тобто, скоріш за всього, що у вас вже є діти, але далі, ну, закрита, ситуація закрита, щоб не було дітей. Скажіть, покажіть, чи будуть діти у дітей? Будуть. Будуть. А, ці діти, які загальний розклад, да, є декілька варіантів по цьому питанню. В когось взагалі нема дітей, або не буде дітей. В когось, у кого є діти, то вони дались важко, тяжко. Вони дались, ну, якимось чудом, що їх не повинно було бути. Далі продовження роду буде. Цей негатив я прибираю, заперечую. Скажіть, покажіть, що вас чекає найближчі півроку. Яка доля найближчі півроку?
Карта маг, розбите серце, отшельник, одиночество, развод. Або хтось залишить вас, просто піде, або якісь смер- смерті в родині. Карта роботи, по роботі все добре. Жінка, чоловік, гроші, гроші будете, гроші прийдуть. А, поїздка. Кажуть карти, що е, ті гроші, що прийдуть, їх не треба, ну, ви хочете кудись їхати або, ну, щось робити таке, що велику суму треба буде витратити. Не робіть цього, бо потім проблеми з грошима. Притримайте, залиште щось, щоб був якийсь запас денег, бо можете залишитись без денег взагалі. Прийде велика сума, не витрачайте одразу, притримайте. Так, я прибираю всі негаразди. Заперечую, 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 заперечую. Це все, що вийшло, весь негатив. Цим можна працювати, це все можна пропрацювати, прибрати, і все у вас буде добре, життя зміниться, і ви будете жити своє щасливе життя, не будете мучитися. Тож дуже раджу прийти на особисту консультацію, це все повиправляти. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе повертаю на болота. Там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, вищі сили прошу пробачити того, хто дивиться, пробачити предків його роду, не наказувати їх, їх нащадків і рід за скоєне предками, пробачити борги, сплачені сполна. І вищі сили, прошу, нехай те, що вам, те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Вищі сили, прошу, дайте тому, хто дивиться, те, що він хоче, те, що йому потрібно, або щось краще для нього, без перешкод. Приберіть всі негаразди, та буде так, так є. На вас, до речі, може бути і магічний вплив. Щас, але то такий магічний вплив, щас щось тут було про магію. Магічний вплив, який чіпляється до негативної, да, була магія, магічний вплив був. Це ще, ну як, виникає, виникають ті люди, які на вас починають щось по магії робити, щоб у вас були якісь перешкоди і розочарування. Бо негативна карма, коли негативна карма, то магія чіпляється до негативної карми і не, ну, важко зняти. Але можна зняти на цій процедурі, на загальній діагностиці, коли ми за кожен рік життя дивимось всі проблеми, знімаємо. Так. Це загальна діагностика. Ми дивимося проблеми ваші по кармі, потім знімаємо весь негатив за кожен рік життя і відкриваємо шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я, на магічні здібності, у кого є магічні здібності, Тож, до наступної зустрічі на наступному сеансі, на наступному відео будемо чистити вас, починаючи від зачаття і так далі до того часу, скільки вам зараз років. Дякую всім за увагу, дякую за лайки, дякую за донати. Хто не може залишити донат, ставимо коментар, ділимось відео з кимось, обов'язково підпишіться на канал і до зустрічі на каналі.